Вечора на проекторі транслювали один з інформаційних каналів. Втім, у відповідь на новини з імпровізованого телевізора правоохоронці ввімкнули шансон. Наступного дня по інший бік барикади з'явився свій проектор, де бійцям показували російські бойовики.
Ефект Міндіча – це коли людинки за Україну тільки тому, щоб гріти долоньки тут самим. А різниці між українцями та росіянами вони не бачать. Як то кажуть, у Техасі можуть гріти долоньки тільки техасці.
На жаль, на кінець четвертого року повномасштабної війни українська влада, яка була сформована ще до початку Великої війни, не зрозуміла різницю між росіянами та українцями. А цих відмінностей усього дві. Саме фундаментальних відмінностей, які як прірва між нами та храбаками. І перша відмінність – це мова. Мова. Якби декому з вас це здавалось неважливим, але відмова від язика і перехід на мову – це перше, що ти повинен зробити, коли обрав бути українцем. Крапка.
Може, ти можу там розмовляти українською мовою, щось відповісти людям, якщо щось питають. Але якщо щось починає стосуватися письменності, щось написати, то я розумію, що я зовсім не знаю українську граматику. І я вирішив, що дуже добре дасться мені граматика, якщо треба багато читати книжок мовою. Тобто я почав читати книжки.
Виходить, Хант?
Важковато читати. Ну, виходить, виходить.
На якій сторінці зупинився?
Не питай. Не питай, але я прочитаю їх всі.
Але мову ми обговоримо знову в іншому випуску. Зараз же я хочу сконцентрувати вашу увагу на відмінності, яку неможливо вивчити, підробити чи скористатися нею як інструментом. Саме ця відмінність і перевага українського етносу дала у 22-му році відсіч загарбникам. І саме ця відмінність дає змогу українцям зберігати себе протягом останніх 300 років, які, до слова, є найтрагічнішими роками в багатовіковій історії нашого народу. І якщо ви українець, то вже здогадалися, про що я говорю. Це невгамовна, розриваюча груди криком, йобнута жага до справедливості. Українець на генетичному рівні відчуває несправедливість. В ньому одразу постає питання – схуялі? І якщо українець не отримує відповідь на це питання чи спростування, то друга стадія – це пішов ти нахуй.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля свята.
На Майдані люди оплакують протестувальників, завдяки яким Революція Гідності вистояла.
Особисто в мене перша стадія щодо московитів настала у 2014 році, коли захоплювали Крим. У мене дуже чітко постало питання «схуялі?». І всі знайомі, родичі, друзі, які не задавалися тим самим питанням, викликали нудоту і бажання блювати.
Украинские или российские?
Российские военнослужащие.
Российские военнослужащие.
А что делают российские военнослужащие на территории Украины?
Каюсь, я за 8 наступних років так і не перейшов на другу стадію і навіть мало не став ведучим свого шоу на російському федеральному каналі. Але в 2022 році перехід до стадії «пішов ти нахуй» відбувся в одну мить уранці 24 лютого.
Все правда, все правда, нас разбудили взрывы. Все-таки деду таблетки не вернули. Сам лично видел две крылатые ракеты, не какое-то видео, сам лично видел две крылатые ракеты. Вот что с людьми делает власть неограниченная, которую у них вовремя не отняли. Делайте выводы.
Так, у більшості свідомих українців друга стадія щодо всього російського настала ще в 14-15 роках. Але є ті, в кого навіть після 22-го року лише з'явилося питання «схуялі?». І така тугодумність, не буду приховувати, обурює. Хоча я вірю, що українці так чи інакше всі прийдуть до «пішов ти нахуй» стосовно всього московського. А от по-справжньому бентежить мене до сказу інше, саме то, що може принести посипавшийся фронт та загибель України швидше, ніж штурмові потуги так званої Росії. І це тотальне нерозуміння сучасною українською владою жаги українців до справедливості. І ні, я не погоджуюсь навіть із тими, кого поважаю, коли вони говорять, що хуйова мобілізація і захмарні цифри СЗЧ пов'язані виключно з тим, що на війні гинуть або страшно. Так, це впливає, але впливає в межах статистичної похибки. А от коли громадянин, який повернувся з життя за кордоном, щоб стати добровольцем на захист своєї батьківщини, якій він був нахер не потрібен, а після кількох років бомжацького життя військовим, а воно саме таке, суто бомжацьке, просраного бізнесу, розваленої сім'ї, без жодної можливості повернутися до свого життя, щоб дати йому бодай якийсь лад, бачить, що інша людинка плює на гімн країни, на її героїв, кликала сюди руський мір, казала, що ми браття й один народ. А під час уже Великої війни робила вигляд, що не все так однозначно. Продовжує жити своє найкраще життя за гроші того самого добровольця і приймає закони про посилення відповідальності саме йому, добровольцю. То знаєте, відповідь одна. Влада не розуміє, що українець – це і є жага до справедливості. Коли доброволець кладе на вівтар незалежності все, що в нього було, а той, хто під час захоплення Києва з легкостю став би працювати на загарбників, продовжує купувати собі ескортниць пачками. Це свідчить про одне: у державі відсутня свідома національна політика. Коли переляканий ахуєм добровольців, знедолений мешканець предмістя, їдучи в маршрутці, щоб заробити свої 3 копійки, був спійманий ТЦКшниками, які в свою чергу озлоблені тим, що їм погрожують або виконують план, або в окоп. Після хуйової учебки з бронхітом, який лікують у кращому разі пігулками ібупрофену, відправляють тримати позицію на 100 діб, де він чудом виживає, на відміну від більшості своїх побратимів, і отримує за це йобану грамоту від поважного офіцера, який не бачив окопи в очі, але обвішаний медальками та нагородною зброєю. І після сміхотворної реабілітації в обшарпаному і обіссяному державному шпиталі розуміє, що знов піде на позицію на місяці. Він не витримує, йде в СЗЧ, за що отримує статтю і срок, бо ніякого ІПСО не треба, коли в державі відсутня свідома національна політика. А в той самий час людина, яка клала болт на країну, купила собі бронь, навіть з'їбалась за кордон і після буде голосувати за нового популіста, поки той, хто пройшов через пекло, буде сидітиме у в'язниці. Це ахуєнний план, надійний, як швейцарський сир. Коли загальна національна війна перетворюється на гасла «війна для бідних», яких зробимо ще бідніше та безправнішими, жага до справедливості шепоче ненавидіти не ворога. Коли горда піхота перетворюється з шани на покарання, а звичайний солдат із казака, який прагне захистити свою батьківщину, перетворюється на раба, Жага до справедливості каже ненавидіти не ворога. Коли уїбани, які вилизують дупу заради тепленького місця командира, що не несе жодної відповідальності чи бодай якоїсь звітності за втрати особового складу, продовжують зростати на драбинах військової ієрархії, жага до справедливості вимагає ненавидіти не ворога. Коли до міста підповзає російська чума, а міська влада замість накопати окопів і укріплень на кожній вулиці і у кожному будинку висаджує клумби та перестеляє асфальт, а після того, як місто знищене, не несе жодної відповідальності, купує собі елітну нерухомість подалі від фронту і продовжує бути ефективним менеджером державного сектору. Жага справедливості випалює в тобі все, окрім ненависті. Якщо питань у зовнішній політиці до влади майже немає, бо це її заслуга по праву, що про нас не забувають та говорять, тому що наші урядовці лобом б'ються в зачинені двері. Але то, що коїться всередині країни, відсутність бодай якої справедливості хоча б на показ, відсутність свідомої національної політики, відсутність справжніх реформ, особливо відсутність армійських реформ, це просто жах. І я дуже сподіваюся, що вся ця моя промова – це не лише крик відчаю тих, хто з останніх сил тягне на собі країну, яку влаштовує цей хід подій, коли за краще життя негідних платять ціну своїм життя краще. Не хочу завершувати це відео на песимістичній ноті, бо песимізм – це хуйово. І тут я сам не знаю, де та грань між песимізмом і реалізмом, але я точно знаю, що нам, кремезні, треба ставати справжніми українцями, вирощувати в собі любов до мови і жагу до справедливості, ставати кращими, робити і вимагати змін, реформ та очищення від хробачого спадку, особливо в державному секторі. Бо замовчування проблеми – це шлях до загибелі, а відсутність справедливості в державному секторі – це головна проблема, яку повинен усвідомити і почати виправляти лідер країни. Бо поки українці почали задавати собі лише питання «схуялі», воно все гучніше і страшніше, і якщо робити вигляд, що його не чути, ми загинемо усі. Але і ви, кремезні, не шукайте собі виправдань. Робіть Україну тією країною, яку хочеться захищати, бо іншої України не існує. Повірте, з вами був головний сержант Збройних сил України Андрій Гав. Допомагайте ЗСУ, донатьте на Русаріси, по можливості підтримуйте мій канал і мене особисто. Усім, хто це робить, безкінечна дяка. Бережіть себе, кремезні, і тих кремезних, що поруч. Слава Україні! Па-па!